Четыре, три, два, один, ноль. Открываем!
Гік – це перформансна скульптура, яка уособлює нову епоху високотехнологічних гаджетів. У столиці вирішили підлаштувати її у майбутньому під міську програму.
Програму Smart City, де майже інформаційні технології керують містом. Буде керування транспортною інфраструктурою, потім буде керування енергетичним забезпеченням. Тобто ми рухаємось.
Власне, скульптура – це лише символічний пам'ятник нам усім. Вона роздаватиме безкоштовний Wi-Fi, від неї можна заряджати мобільний телефон, поки це все.
Культовая скульптура, которая не только всех нас отображает, людей, живущих в гаджетах, но еще отображает хакеров, айтишников, тех людей, которые двигают нашу науку, но при этом им не было памятника, не было скульптуры.
Понад 400 пропозицій від різних авторів надійшло ініціаторам цього пам'ятника. Обирали майже півроку. І ось нарешті.
Отже, будь ласка, будь ласка, відкриваємо. Це і є культова скульптура Гіку, але обов'язково, пане Віталію, ви маєте зробити селфі навпроти.
Ну, ось такий він, Гік інтерактивний. Інтерактивний, тому що на його смарті є програмка, через яку можна змінювати його функціонал будь-кому. Олег Байдалюк, Олександр Фінько, «Соціальна країна».